Всім привіт! Ми сьогодні робимо макарони із отаким, типу 4 сири. Ось рецепт, чого скільки. Тепер беру макарончики і зараз буду засипати. І останній штрих. Отак вийшло. Вниз ми ще додали, ну, м'яска, зверху макарончики і оцей сирочок. Цей сирочок не самий, він ну, із брокколі. І ще є оцей якраз кусочок брокколі. Сам сир дуже соляний. Мама сказала трошки додавати, але так вийшло ціла упаковочка. Ну, ми робимо не так, ми робимо по своєму рецепту, бо тут рецепт 50 мл сметани, 250 води і 300 грам макаронів. А ми зробили трошки по-іншому. І тут ще є інструкція, як його варити. А ми вміємо варити. Я точніше вмію варити. Так. Мені сподобався цей сирочок. Я їздила в Італію. В Італії нам давали, так як ми жили в готелі, в ідеальному готелі, то нам таке давали. І воно було настільки солене, що його просто було неможливо давати до макаронів. Але добре, що зразу не давали. І покажу, як в нас буде виходити. Заливаємо водичкою. Раз, скільки, скільки треба. Так. Окей, залили. Так, тепер в нас така, типу, отака, бачите, яка? Не така кругленька, то тут її легко включати. Ось тут нажимаємо. Далі нижня у нас, нижній ми. Так, і включаємо на де? Плюсик один раз і зразу на 5. Нам зараз треба максимум. Тобто дев'яточку. О. Так воно буде варитись. Потім покажу результат. Перемішуємо, та як я казала, тут є ще м'яско. Так. Поки що так вийшло. Я зазніму іще другу частину. Па-па!